Степан Васильченков в бур'янах. Дитинство Тараса Григоровича Шевченка. А святами до діда, а тоді до Оксани. У старого Івана Шевченка, Тарасового діда, святами завжди повно людей в хаті. Дід Іван грамотний, і в нього є велика книжка про святих мучеників. Дід Іван надіває олив'яні окуляри і починає повагом вичитувати про великі муки святої Варвари. Хто з бабів слухає, хто куняє, чоловіки дмуть люльки. Хтось дуже втомлений, за тиждень раз по раз хропе й кидається, винувато озирається, ото, Господи, вікна й двері поочинені, і знадвору чути веселий гомін на уличці. Тяжка й гірка була та панська неволя, та не тільки ж те і робити людям, що плакати та журитись. Часом і співають, і жартують, і потанцюють, а надто молодь, бо то треба було б умерти, щоб усе тужити, а народу сила, не вмирати ж усім. Чути у вікно на вулиці регіт, раз за разом поривами, дедалі дужче. Це, мабуть, притисся перебендя з кобзою, піти послухати, що там вигадує старий дурень. Кидає на бік мінею, виходить із хати, за ним, як курчата за маткою, чередою гості. Посеред майдану <clears throat> гурт людей, старі, діти, молодь обступили кругом старця, то німа тиша, то шалений регіт. Ближче чути тихий глухий старечий голос. Сипав якісь немічні жарти. Ще ближче чути тихий веселий шум струн на кобзі, як живий вітер, додає словами, аж гуцається. Ой, дівчина горлиця до козака горнеться, а козак, як орел, як побачив, так і вмер. Кінчив, витирає піт полою. Бач, старе луб'я якої затинає, а вмирать. Хтось із старших в жарт докоряє старого. Винувато старий усміхнувся, пригнув ухо до поводиря. Щось питає сліпий. Певно, які зібралися люди. Откашлявся старий, поважно нахмурив брови, по-новому зашуміли струни. Залунав зміцнілий голос, урочисто, як святе письмо. Ой, тисяча сімсот дев'яносто першого року прийшов указ від цариці Катерини з Петербурга города. Всі старі обличчя розцвіли, очі засяяли. Перезирались, смутно хитали головами. Багато старшого віку людей добре ще пам'ятали, як руйнувала Катерина ту волю козачу, запорозьку преславну Січ. Мимохідь піднімались шапки на головах вгору і по-вовчому загорались очі. Зразу відчувалось, що тут, під кріпацькими ланцюгами, буяє сила, велика, могуча, що її не задушиш, що тільки Стряхнеться вона, то розірве ті ланцюги, як нитку, а те горде панство рознесе, розвіє, як порох. Це ж люду, це ж миру, як море, а тих панів жменя, як встане, як вигне спину. Та що й казати, тільки зараз цить. Між старими тут аж вертяться діти, намагаючись угадати, чого це старі так затурбовані. Мало що розумів і малий Тарас Шевченко з того, що співав кобзар, проте і в нього ворушилось у грудях щось гаряче і завмирало чогось маленьке серце. Вирядили кобзаря, погомоніли, почали розіходитися. Вертається до своєї хати і дід Іван із своїми гостями, сідає, зітхнувши за стіл, дочитувати пекельні муки святої Варвари Євстафія Плакиди. Цікаве життя, аж дух захоплювало, тільки не ті вже думки в слухачів, видно по гарячих очах. Ще цікавіше, сидять, як у якомусь сні. Хтось мимохідь перебиває читання. Що правда, то правда, мучили й тоді добре, тільки усе ж, мабуть, на палі не садовили. Не додумались, откашлянувшись, додав, мов прокидаючись від сну, хтось другий, і засміявся. Або, кажуть, пекло. Раптом отсунувши у бік книжку, міняє тон сам читач. Святолюбивий вираз, як вітром здуло з його обличчя, мов і не він. Не на тім світі, на цім розвели його пани над нашими душами. Пан гірше чорта. Той не видумає на людину такої муки, як пан. Ну, вже як і попадуть у руки, не помилують. Народ терпить, а як терпець увірветься, хай тоді не просять, не помилують. Раптом слухачі мов ожили, очі в усіх заграли один за другим. Діду Іване, а розкажіть про Коліївщину. Еге, про Залізняка та Гонту, про гайдамаків, ви ж, кажуть, теж були в гайдамаках. Дід замріяно, еге ж, гайдамаки, то були люди, отсунувся далі від книжки, тряхнув чубом. Хвалилися гайдамаки на Умані дучі, будем драти пани брата з китайки онучі. І святе письмо лежить забуте, дід починає розповідати про ті часи, коли гайдамаки панів різали та палили, як ножі святили, як вирізували Умань. Слухали сусіди, німіли од жаху, чуб здіймався вгору. А то чиї там оченята горять у кутку на припічку, як іскри, і не дише. Тарасику, і ти тут? Іди, сину, на двір гуляти, чого ж ти між старих затисався? Тобі ще рано таке слухати. Тарас крутить головою, не хочу. Дід слухає, виросте, своїм розкаже дітям та онукам. І не виходить до самого вечора, а вночі не спить, ворочається. Мати, чого не спиш, Тарас? Мамо, гляньте, ніби щось горить у панських будинках. Мати злякано до вікна. Де? Вигадуєш, нічого там не горить, то місяць. Що це тобі в голову зайшло? Спи.
Переходя знову: мамо, а де тепер живуть гайдамаки? Які там гайдамаки? Наслухався, що старі говорять, а тоді щось йому ввижається, не спить. Це, мабуть, ходив сьогодні до діда? Еге ж ходив до діда. Я ж так і знала. Тож дід те й розказує, що давно колись було, не тепер. Тепер гайдамаків уже немає, половили та повбивали, спи. А на ранок в хлопця на соняшничини рушниця за плечима, в руках загнута в лозини шабля, ходить у бур'яні, рубає панам мечем голови з плечей. Підійде до коров'яка. <clears throat> Ти пан Дашкевич? Я. Прости, не буду. Летить голова з пліч. До другого. Ти пан Висоцький? Летить голова. Стоїть бодяк, чорний, аж світ утьмарює. А це буде їх цар. До нього. Проси, не хочеш? І царева злетіла з пліч голова, як галка. Біжить Оксанка, умита, чепурненька. Тарасе, що ти робиш? Який я Тарас? Я гайдамака. Що ж ти тут робиш? Не заважай. Бач, панам голови рубаю. І я, і я. Ну, добре, хай і ти будеш гайдамачка. На рушницю стріляй. Бере, цілиться в бодяк. Бубух! Трах-бах, рубай, бий! В бур'яні закипіла війна. Тихий відгук далекої гайдамаччини. Оксаночко, я розкажу тобі казку.